Всім привіт! Хапай авто Львів на зв'язку. Маємо сьогодні для вас німецького монстра. Ось такий Volkswagen Touareg дві тисячі шістнадцятого року випуску. Це три літра дизель, всі як люблять, на повному приводі, на автоматі, а також на пневмі. По кузову він має зовнішній R-Line, виглядає дуже крутезно, гарна лінзована оптика, омивачі, парктроники по колу, легкосплавні диски двадцять першого радіусу, хороша гума. По кузову виглядає ідеально. За весь час експлуатації невеличкий підкрас був на задньому лівому крилі, а так він весь в рідній фарбі. Ззаді лед оптика, роздвоєний вихлоп, виглядає дуже крутезно. Електропривід багажника, багажничок все чистенько, все гарненько. З цієї сторони також зауважень жодних немає. В R-Line він виглядає дуже і дуже класно. Оці накладки на двері, бампера, диски, все додає свого ефекту. По, по салончику крутезний шкіряний салон в комбінації з алькантарою. Алькантара та і шкіра в ідеальному стані. Акустика, до речі, DYN audio. Панорама також присутня, чорна стеля. Все дуже-дуже крутезно. Підігрів задніх сидінь також присутній. Дверні карти в гарному стані, без зауважень. Передній з електроприводом. Акустичка DYN audio, що вам покажу, звучить дуже класно. Е, в сидіння спереді з підтримкою, зручно в далеку дорогу. Також є значок R-Line, підкреслює. Гарна панель. Зараз робимо запуск і більш детально розкажу по комплектації. Гарна оптика, R-Line присутній. Так, маємо чотири склопідіймачі, звичайно, пам'ять сидіння водійського, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо в ідеальному стані, без жодних зауважень. Пробігу всього-навсього двісті тридцять кілометрів, підрульові перемикачі ка пе пе, велика мультимедіа та підігрів керма. Підігрів керма, я вже говорив, двохзональний клімат-контроль та підігрів передніх сидінь. Тут вибір режиму їзди, також управління пневмою. Все, оцей метал в ідеальному стані, камерка працює, все дуже і дуже гарненько. Тому, якщо вас цікавить настоящий доглянутий автомобіль, він у вас, у нас є в наявності, приїжджайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Хапай авто на Хапай авто.